Так, дивіться, знайшла ялиночки. Можна за 300 гривень без підставки, з підставочкою 300 гривень. Пишненькі. Як ви казали, з вашого іменно вони
Питомник, да.
питомника. Іменно з питомника. Оце отак. Маленько купили, недорогенько поставили, життя у вас прекрасне. Я тут проходжу, тут такий приємний запах ялинки.
Свежий фрукт.
Да, воно чути, ідеш.
Постоянно свежий фрукт.
Взагалі так прекрасно просто.
Зелено-зелено.
Я прийду до вас на вихідних, куплю.
Хорошо.
Бо думала без ёлки, ну, наверное, все-таки можна поставити, маленько буде.
Ми цей напротив тада.
А, напротив тада. От, бачите, якраз напротив тада. Хороша жіночка розкаже, покаже. Хоче продати ялинки. Дивіться, яка краса. Та тут можна взяти бутилку шампанського или хорошої горілочки, колбаски зі справжнього м'яса.
Ні, у нас це потом уже.
Потім, ну тоді можна кави.
Потом. Все потом.
Є каві. Добре, полетіли. Да, навіть її упакують в сіточку, і ви її додому. А доставка на дом є? Є і доставка на дом. Є навіть доставка на дом. Бачите? Я тут все розпросила. Так що напротив тада підходьте за ялиночками. М? Дівчата хороші, продають ялинки. Починає і за 200 можна купити, і за 300, і за 350, і які хочете. От так. Такі ялиночки. Полетіла я далі в МАРКЕТОПТ, бо малий просив купити йому булочку з маком хотів. Полетіла я по МАРКЕТОПТу дивитися, що по чому овочі і фрукти, бо мені написали підписники, один із них, а ну не знаю, підписаний чи не підписаний, що я це показую зефір, на що він кому нужен. У мене підписники мої, ті, що постійні, спрашували ціну зефіра, того я їм і розказувала ціну зефіра. Ну, і ще один у мене захотів узнати, по чому капуста, картопля, буряк і морква. Давайте почнемо з капусти. Капуста, дивіться, яка ідеальна, здорова, красива головка. Та, мабуть, кіла 3 така ось здорова. 31 гривня 89 копійок. Картопля 26 гривень 59 копійок. Так, далі ми подивимося. Дивіться. Мандарин. Мандарин 77 гривень 30 копійок. Хурма 89 гривень 50 копійок. Да, в магазині, звісно, набагато тепліше. Далі цибуля 12 гривень 95 копійок, а морковка по 25,89. Бурячок 18 гривень 49 копійок. Яблуко Голден 33 гривні 90 копійок. І це ще не всі Так, помело 85 гривень 95 копійок. Ось ще мандаринки є такі по 91,30. 91,30. Так, хочете ви ананас, одна штука 96 гривень 30 копійок. Кстати, недорого. Дивіться, є і здоровий, є і малий. А, там ананас є номер 6 і ананас номер 1. Номер 6 229 гривень, це оцей ось здоровий. А це номер 1 по 96 гривень 30 копійок. Цей дорогий, бачите. Так, манго 115 гривень. Ну, ви знаєте, якщо Новий рік іде, треба кожної фруктини хоча б поштучно взяти якоїсь дорогої, щоб фрукти водилися круглий год. Так, лимончик 68 гривень 95 копійок, гранат 95 гривень 90 копійок. Імбір беріть і пийте чай з імбірем, щоб не хворіти, 218 гривень 40 копійок за кілограм. Ківі 79 гривень 95 копійок. Я також братиму, зараз ціни покажу. Так, дивіться, ідеальні груші 95 гривень 80. І що тут у нас? Авокадо 173 гривні. Так, ось іще є яблучка Семеренка по 36,95. І чорний принц 37 гривень 90 копійок. Апельсини по 59,90. І грейпфрут 59,90 ціна. Капуста це червона 39 гривень 95 копійок, а пекінська 44,80. Помідорчики по 87 гривень 90 копійок, а огурчики по 119 гривень 90 копійок. Ого, які хороші огірки. І ось є, дивіться, це по 98 гривень 60 копійок. Це гладкі, це з пупиришками. Ну, це, в принципі, так. Грибочки, якщо хочете, по 111 гривень 40 копійок. Баклажани по 116, по 168 гривень. Перець жовтий ідеальний по 164 гривні. Перець червоний по 151 гривні 20 копійок. Оце отак. Перець доволі класний і непоганий. Ну, ціна на нього дорога, я думаю, скоро він пов'яне і зроблять на нього хорошу знижку. І оце ось 176 гривень 40 копійок, такий длинний. Кабачок 151 гривня 20. Морковка, морковка. Так, морковку зараз пошукаємо. Морковка, морковка. 400, ну, от ціна. Там куча тієї морковки, виберете, яку хочете. Ну, оце, в принципі, отак. Банан 58 гривень 95 копійок. Ідеальний просто. Ну, це я показую для тих, хто щось не може не побачив. А, далі, дивіться, є. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Як там мені писали, у мене ряха, хороше в мене лице.
Кому що не подобається, или завидуйте молча. Напишіть, будь ласка, мені оскорблення, пишіть по суті, що вам показати, ціну на який товар. В принципі, фрукти, овочі я вам показала. Так, ще цікавили макарони. Макарони там чувак один не побачив. Так, макарони 35 гривень 90 копійок. І макарони 29 гривень 60 копійок. Так, що вас цікавить? Що вас там цікавить? Рис, гречка. Зараз ми вам покажемо, по чому рис і гречка. Ага, почнемо з олії. Олія олейна 63 гривні 50 копійок. Ну, це вчора я не показала, бо світла не було в маркетопті. Ось, дивіться, ще є якась оливкова олія 233 гривні літр. 10 копійок, 233 гривні 10 копійок. Глобинська вигідно рафінована 66 гривень. Макарони. Черв'ячки, власна марка. Кстати, непогані. 29 гривень 60 копійок. Скільки там? 900, 800 грамів. Це так вам показую. Це отак. Далі, що тут ще є у нас? Рис по 47 гривень 30 копійок, по 46 гривень 70 копійок. Це за 800 грам. Є он такий різний рис. Гречка. Крупа Алекс гречана 800 грам 28,60. 29 з копійками в АТБ, по-моєму. От ціни на рис. На крупи. Далі масло. Да? Масло. Дуже цікава ціна на масло. От дивіться, тут є полочка, я так, в принципі, зупинюсь. Дивимося ціни на масло. Вони чи попадала ціна на них. Дивіться, масло 46 гривень 30 копійок. Летіть в МАРКЕТОПТ, то це така ціна. Написано масло. Бачите, вон масло екстра, 95 гривень 90 копійок, власна марка. Білоцерківське 120 гривень. Ну, це такі, в принципі, ціни на масло. Бачите, я так не спіша вам показую. Велика упаковка та 400 грам 204 гривні. Білоцерківське масло. Селянське і екстра. 204 це йде селянське, 234 гривні 30 копійок це екстра. Ферма по 224 гривні 80 копійок. Беріть тут 400 грамів і не морочте нікому голову. Я думаю, буде приємно. Тому Це отак. Від бабусі, кстати. Оце класний маргарин, 30 гривень 10 копійок. Для випічки він просто ідеальний, і одного немає изжоги. Оце так. О, масло Ферма. Шоколадне, 113 гривень 50 копійок. Да, я раніше його любила, зараз мені його не дуже й хочеться, я вам чесно кажу. Масло таке ще 44,50. Ну, є більш дорогий варіант, більш економний. Це отак. В принципі, зараз вам скажу, ще по чому яйця. 59 гривень 90 копійок. Ось є по 65 гривень 50 копійок. Ціни різні. Вибирайте любі. О, квочка. Ось дивіться, Екодар. 76 гривень 20 копійок. Все. Немає тут супер дорогих яєчок. Так, завітавши в МАРКЕТОПТ, то дивіться, готова їжа. Супер ціни, салати. Ціни указані за 100 грамів. Дівчата щось там бурчать. Риба. Екра. Любите екру? Отака ціна на ікру. Я думаю, на Новий год можна собі дозволити. А може, й не можна. Кожний думає, можна чи не можна. Ну, а це вообще. Сейчас віруси ходять, оце воно так в відкритому доступі. Я, звісно, розумію, і я нормально отношусь до цих всіх соленій. Ну, якби воно було якось прикрите, чи так, знаєте, як ото стекло відкривалося, закривалося, люди собі набирали, було б дуже приємно. Ходять тут, чхають, соплі тягають. Ну, а люди потім купляють, а потім хворіють. Оце отак. Сардинка 40 гривень 90 копійок. Це так. Дякую всім за увагу. Завітайте в МАРКЕТОПТ, і ви будете здивовані надписю на стелях "акція". Ну, як ви все так подивитеся в моєму відео, ви поймете, що це тільки акція. Ну, кое-що можна дешевше купити, кое-що можна дороже купити. Це отак.